Всім привіт, народ, ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Project Castaway. Це в нас виживалка від першого лиця на безлюдному острові. Щось вона дуже схожа між The Forest і також трішечки Green Hill. Щось воно в тому роді. Як бачимо, на вибір у нас є поки тільки два режима, і то... А, навіть не два режими, у нас є всього-навсього один режим, інший у нас зачинений. Так, є режим звичайне виживання, і також ми можемо підключити сюди хардкор. Хардкор приводить до кінцевої смерті. Ваш файл збереження стане неможливим для відтворення. Окей, давайте тоді виберемо звичайне виживання. Подивимося, якщо тим більше вони такі якісь реалістичні, це взагалі для мене просто... Що ж ця гра для нас підготувала?
Hmm, date.
Так, розпочинається наша гра в літаку.
Well, the date doesn't matter much out here.
Ми летимо, і я так підозрюю, що зараз відбудеться якесь, якась авіакатастрофа, де ми будемо змушені або аварійно сісти, або просто-напросто розіб'ємося.
It must have been months since I stranded on this island. I okay for now, but should anything go wrong, I guess this is why I'm recording tapes.
Так, наш головний герой...
Survival isn't about strength or intelligence alone.
Що це було? Наш головний герой поки що слухає якусь касету, я, якщо чесно, майже половину слів із цього всього не, не зрозумів.
It's about adaptability. If anyone is out there, be careful. This island is full of wonders, but it doesn't give up its secrets easily. Carter, signing off.
Так, воно нас попереджає. Е, воно нас про- попереджає про те, що... Ой-ой-ой, а я не поняв. <laughs> Я побачив тільки, що потрібно натискати V та S для того, щоб щось робити. А що робити, я так і не зрозумів. Так, нас попереджували в касеті, щоб бути обережним максимально. <laughs> Ого, подивіться на ці хвилі, як воно все класно виглядає просто-напросто. Реально балдежно виглядає. Я б сказав би дуже. Так, я так підозрюю, нам потрібно доплисти до найближчої суші. Так, ні, ну взагалі мега круто виглядає це все діло. Так, я так і не закінчив свою думку. <gasps> Блять, акула, дивіться. Гнида, іди звідси. Так, на рахунок того, що нас попереджують, що на острові може відбуватися щось незрозуміле, і там можуть знаходитися якісь незрозумілі створіння, так що нам потрібно бути обережним. Я ж кажу, що щось гра схожа в стилі The Forest плюс Green Hill, і зараз ми будемо намагатися побачити що ж і розгадати всі секрети даного острова. Я так підозрюю, що це, звісно, не він. Я так думаю, що нам ще потрібно буде до нього добратися, а це лише так, початок для того, аби нам було простіше. Так, все, ми добираємося до берега. О, дивіться, і від... з'являється Заставка. Так, як бачимо, в нас є багато показників. Я дивлюся, в нас є показники чого? Показник голоду, якісь морква. Морква, я так підозрюю, це якісь вітаміни. Так, вітаміни, енергія, вода, м'ясо. Ну, я так, білок і вітаміни, е, і психічне, психічне наше здоров'я, так я так розумію, воно ще також тут враховується. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Е, так, знайти маленьку палку наша задача. І дивлюся, воно показує нам, куди потрібно йти. А, ось, дивіться. Є. Є в нас маленька палка. В нас, о, дивіться, ми можемо збирати металеві шматки. Вони не, не, від, не відразу відправляються до нас в портфель, а вони відправляються нам в руки, і ми їх можемо носити. Так. Поки що так. Все, більше не можемо. Так, знайти камінь для того, щоб, я так підозрюю, що ми зараз маємо щось скрафтити. Так, камінь. Тепер, тепер, це що? А, це водорослі. А, ми маємо, мали його розбити для того, щоб, для того, щоб в нас з'явилося два маленьких каменя, і ми змогли створити щось собі. Ми можемо створити зараз е- сокиру. Невеличку сокиру. Так, і тепер наша задача це що? Знайти якесь дерево. Звичайне дерево. Так, всі дивлюся, там вишка, як в Far Cry три, просто-напросто. Так, тепер нам потрібно знести пальму. О, дивіться. Пальма, до речі, доволі таки непогано. Температура, дивіться, тут температура тіла навіть враховується. Все. О, дивіться, пішла пальмочка. Хо-хо. Да, дивіться, як в The Forest з'являється. О, дивіться, блін, чому у нас такі руки грязні? Так, тепер ми що можемо? Так, нам потрібно знайти кокоси. Кокоси. Ось у нас є один кокос. Так, більше кокосів нема? Більше кокосів поки що немає. Так, заходимо в таб, і в нас відкривається сумка. Так. Ми можемо... А як подивитися всередині? О, є кокос. А, і все. І тепер ми можемо його з'їсти. Так, open. Так, пальмова, пальмове ліжко. Тепер нам потрібно зробити. Де воно? Де тут воно? Пальмове ліжко. Пальмове ліжко. Так, і ми можемо його розмістити десь ось тут. А, ми можемо його розмістити будь-де. Але для цього нам потрібно пальмове листя. Я так підозрюю, ось це воно? Чи не це? Ні, це не пальма.
Давайте спробуємо знести ще одну пальму. Може, на цей раз у нас вже буде пальмове, пальмове листя, і ми зможемо зробити собі пальмове ліжечко. Так. О, дивіться, да, є, є пальмові листочки. Але їх всього-навсього чотири. О, тут ще є. А більше ми нести не можемо. Так, окей. Все, додаємо матеріали. Так, повертаємось назад. І все, тепер у нас є звичайне пальмове ліжко, де ми можемо з вами поспати і зберегти наш прогрес. О, давайте збережемо сюди. Все, є. Прокидаємось. Прокидаємось ми, і я хотів би спробувати, якщо чесно, завалити кого-небудь. Це що таке? Це якийсь череп... Черепаха чи що це? На черепаху не схоже, але в панцирі. І дуже... О, дивіться, <laughs> я забув, як це морський дракон, здається, він називається правильно. Ага, він все-таки попав по мені, паскуда, гнида. Але ми можемо відходити назад тако, і в принципі він нас не зачепить. І в певний момент він починає відступати. Так, і тепер ми... О, дивіться. М'ясо. Ми отримуємо м'ясо, ми отримуємо е, шкіру і кістки. Кістки, в принципі, ми використати ні до чого не можемо. Так, окей. Давайте тоді зайдемо сюди, напевно, що в бій. І спробуємо створити якусь, якусь, якусь. Такс. Я би б хотів створити... О. Такс. Ось тут. Так, чотири із п'яти. Нам потрібно ще один маленький... Ще одна маленька палка. Такс. Ні, поки що викинемо його. Такс. Поки що викинемо. Такс. Нам потрібно знайти мале-, маленьку палку для того, щоб можна було організувати зараз полум'я. О, є одна, друга, дивіться, все, ми все знайшли. О, дивіться. Серф. Е, серф, дошка для серфінгу. Хотів сказати серфери, серфінг і все на кучу, коротше, і вийшло, що вийшло. А я цю штуку можу вбити взагалі? О, є, можу, дивіться. Да, все-таки це черепаха, тільки щось вона дуже, дуже швидка і дуже живуча. От прям, прям надто вона живуча. Так, я підозрюю, що цю штуку ми можемо потім використати в своїх інтересах. Так. Так, розпочинаємо, підпалюємо. А, на, а, дивіться, як ми все працюємо. І нам потрібно натискати дуже багато разів F для того, щоб Для того, щоб вогонь розтерти багаття. Але я щось не знаю, я так і не зрозумів. Так, з багаття вистачить на вісім годин п'ятдесят сім хвилин. Так, давайте спробуємо підсмажити. Так, ні, не, не так воно смажиться. Якщо ми тако покладемо просто. Чи так воно смажиться? Може і смажиться щось. А, дивіться, да, все під, підсмажилось. А ну-ка, тепер спробуємо його з'їсти. Так. Ми з'їли це все-таки це м'ясо, але тепер нам потрібно випити. А, я заробив якісь хламідії. Хламідії заробив собі в пузо. Супер. Просто-напросто. О, дивіться. Скелет. Це що за хрінь? Що це за ком... Комар тут кілометровий. Він ще й мене вкусив. Я в шоці. А ти що таке повзає? Равлик. Ну, равлика, в принципі, можемо використати в майбутньому. Для чого? Не знаю. Температура тіла тридцять сім і один градус. Ми з'їли щось не те. Ну як не те? Ми з'їли м'ясо. Це, я підозрюю, чиїсь какахи, да? Наскільки я підозрюю це. Так, черепаха. Черепаха поки що мене не цікава. Не цікаво. Давайте тоді просто побігаємо по острову, подивимося, що тут взагалі є. Вон, дивіться, я бачу драбину, на яку я б хотів би забратися і подивитися, що в нас там чекає. Це якісь... Подивіться на ці жуки, що тут відбувається? Якісь, якісь оси, які нападають на тебе величезні просто-напросто і жалять. Так само величезні якісь жуки повзають. Що це взагалі за острів? Це точно якийсь адекватний острів? Бо я вже, якщо чесно, в цьому дуже сильно сумніваюся. Так. Ми знайшли якийсь, якийсь папірець, на якому, я так підозрюю, буде більшість за все якась можливість, кре... якесь креслення. А, пароль. Пароль. А тут пароль. Це що таке? Так, давайте подивимося в... Так, тут нема. Е, так, зачинити. Зайти в журнал нам потрібно для того, щоб подивитися, що у нас тут паразити. От як бачимо, паразити у нас тут... Що це таке? Радіовишка, радіовишка, радіовишка. Тут що у нас?
Нічого немає. Тут в нас додатково якісь з'явилися прибамбаси, які я навряд чи буду будувати. Може, хіба що в майбутньому. Так, стріли, в принципі, ну, це все стандарт. Окей. Окей, давайте спробуємо. Можна якось залізти наверх? Я можу якось залізти наверх? Можу. Можу залізти наверх. І цікаво було б подивитися, що тут. Дивіться, як реально, як в Far Cry третьому, якщо чесно. Зараз піднімаюся на вишку, зараз відключаю сигнал, і після цього острів стає наш. Ми будемо бачити в пів... <laughs> Ем... Я ні на що не, намі... не натякаю, але в принципі воно так і вийшло майже. Ми піднялися на вежу. Так, як бачимо, там острів є, ще один додатковий. Ще острів є. А, все. А, дивіться, два острова ще по... збоку є біля нас. Більше нічого немає тут. Так, давайте тоді спускатися потрішечки, намагатися. І я ще знайшов... А, боляче як. Трішки, трішки впав. Я ще знайшов скриню, але для тої скрині потрібен пароль. Але щоб знайти цей пароль, то потрібно... М'яч? Вілсон! <gasps> Це, це відсилка на фільм. Якщо хто пам'ятає, я зловив флешбек такий тисячолітньої давності просто-напросто. Був фільм про чувака, який застряв на, застряг на безлюдному острові, і в нього був ось цей м'яч. Вілсон також він, здається, називався. Правильно. <gasps> Все, срака. <laughs> Так, reload. Давайте спробуємо reload. Так, і Вілсон, він допомагав йому в не зійти з розуму. Але, якщо чесно, я не зумів, що тут робити. Ну, то я... ну, в принципі, зараз, як ми заспавнимося, в нас хоча б не буде хламідії. Це вже величезний, величезний плюс. Так, тут в нас що? Тут в нас є колоди. Так, але ми не були зверху, виходить. Так, що ми зверху не були. Це що таке? Це у нас додатково якісь е, трави. Трави, додаткові трави. Це добре. Так, тут під, під цим є ще якісь кущі. Агрус, це що, чи що це? Це якийсь агрус? Так, це агрус, дивіться. Так, з палички і агрус. Ми його збираємо, звісно ж. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Що у нас тут ще є? Тут у нас більше нічого такого немає. В принципі, там ми були, там ми були. На інший острів, я думаю, сенсу зараз пливти немає, так як нас зараз схавають просто-напросто акули. Човна я буду будувати вже, напевно, що пізніше. Дивіться, ми знайшли таблетки, до речі.
Табличка, щоб ніхто сюди не підходив. Так, стара покришка, в принципі, знов серф. Так, і, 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 все. Тут більше, в принципі, на цьому острові нічого такого і немає. Немає. Взагалі поки що не бачу нічого такого цікавого. Так, можна піти подивитися, що ще збоку є. Поки що ми просто з вами будемо ходити дивитися і намагатися зрозуміти. Диви, такий швидкий він. Краб. Містер Крабс. Так, забираємо все. Ми не будемо залишати нічого лишнього. Так, тут у нас ще додатково метал, палки, серф ще один, одяг. Ми це все з вами підбираємо. Підбираємо. Давайте подивимося, що тут. Тут в нас та нічого, в принципі, цікавого. Звичайні каменюки. А корали можна збирати? Не можна збирати корали. Так, це у нас що? Теж корал. Ну, їх поки що не чіпаємо. Тут взагалі якийсь сніг, а ні, це так пісок просто відблискує. Так, тут в нас що? Тут в нас нам потрібен, нам потрібна, нам потрібен молоток для того, щоб дізнатися, що всередині. Так, це автомобіль. Це автомобіль посеред океану. Так, у нас повний інвентар. Поки що нічого збирати не можемо. Так, тут у нас, дивлюся, ще холодильник лежить. Блін, а звідки воно все побралося? Ці... <gasps> Так, е- а де мені подивитися журнал? Мене цікавий тепер журнал. J, K, B, B. Напевно, що в B. О. Так. А де журнал? Де наш журнал? Я, якщо чесно, не знаю. Так, це не то, це не воно. Не, не, об, обклацав всю клавіатуру, не знайшов нічого. Все переклацав просто-напросто. Але я підозрюю зайти в опції, подивитися. Е, так, journal, де в нас? Де, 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 де? Так, Open Journal, B. Ну, дивіться, відкриваємо B. Але тут... А, дивіться, день, день перший, так. Ми... Ми сіли на, на корабель, на корабель з порта в Лондоні. Так, єбань, день сорок дев'ять, день сімдесят сім, боже.
Так, ну поки що нічого цікавого немає. Нам якийсь чувак розповідає про історію, як вони почали свою подорож з Лондона. І я так підозрюю, що він сімдесят сім, на сімдесят сьомий день записував це. І він десь також потрапив в аварію. Потрапив в аварію, і йому довелося писати ось такі от записки в, в пляшках. Ох ти ж гнидо. <laughs> Просто одним ударом втушив паскуду. Так, все, розібралися ми тут. Що тут у нас ще є? Тут у нас ще якесь, якесь, якась рослина. Дивіться, вона, до речі, також, здається, може дати, дати додаткову їжу. Так, і тут ще якісь рослини ростуть. Це якась малина взагалі. Кущ малини довелося просто-напросто зрубати. О, дивіться, прожектор. Бля, скільки тут всього є. А що ж тут таке відбулося, що тут настільки багато всього цивілізованого? Тобто холодильники, тумбочки ті ж самі, ті ж самі машини. Де воно все побралося? Хріна собі. Який павук. Величезний просто-напросто. Ні, ну прикольна гра. Поки що вона мені подобається, але багато чого мені ще поки не зрозуміло. Ну, я надіюся, по... на цьому ми поки з вами закінчимо. Ми оббігали з вами цей острів, і в наступних серіях ми вже будемо активно займатися виживанням і активно намагатися пробратися на наступні острови. Я дивлюся, там, до речі, здається, як буйок, чи що це таке? Да, здається, буйок там знаходиться. Так, ну, поки що, поки що, народ, на цьому ми з вами закінчимо. І якщо ви хочете продовження проходження даної гри, то давайте, народ, з вами зберемо хоча б п'ять лайків для того, щоб я мав якусь мотивацію продовжувати проходити в дану гру. Ну, а на цьому у мене все, в принципі. З вами був Дімас. Всім дякую за перегляд, всім пока.